Усім самий-самий величезний привіт. Подивимось сьогодні з вами соціальні продукти, точніше ціни на соціальні продукти. Подивимось на яйця зараз ціну, на м'ясо, а також олія, крупи. Це все ми з вами зараз порозглядаємо. Одразу ж біжу, хочу подивитися, яка ціна на яйця. Хочу подякувати вам за коментарі і дякую вам за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. Дякую вам. Яйця сьогодні по п'ять тридцять дев'ять. п'ять тридцять дев'ять. Добре, трішки, бачите, в ціні почали яйця падати, це вже тішить. І давайте розпочнемо овочі і фрукти подивимось. Так, буряк по дев'ятнадцять гривень. Я буду заокруглювати ті копійки до більшого, щоб зручно було. По п'ятнадцять гривень цибуля. А морква двадцять шість, двадцять шість гривень, морква мита тридцять шість, а картопля по двадцять шість гривень. Так, банани зараз по п'ятдесят сім, п'ятдесят сім гривень банани. Апельсини по п'ятдесят вісім. Помело по сто гривень майже. В акції у нас зараз в АТБ мандарини по шістдесят п'ять. І в акції помело, <laughs> як моя бабуся говорила, помело. Знаєте, таке, знаєте, що це помело, да? Помело сімдесят три гривні. Де, а, там воно заховане, бачу. Грейпфрути по сімдесят, світі. Бачите, ціна вже вище, вище сто гривень, ціна вказується за сто грамів. одинадцять п'ятдесят світі. Хурма по одинадцять гривень. Ківі по шістдесят гривень. Ось така хурма по сто гривень. Перший гатунок, а це у нас персимона була. Так, груша по шістдесят гривень. Яблука Golden тридцять три. Яблука Гала по тридцять гривень. Red Chief тридцять сім. Перець солодкий червоний шістнадцять п'ятдесят. Томати по дев'яносто гривень. Томати коктейльні п'ятнадцять п'ятдесят. Редька тридцять сім. Капуста цвітна одинадцять гривень за сто грамів. Так, капуста по тридцять шість гривень. Ой, сьогодні часник по дванадцять п'ятдесят за сто грамів. Капуста пекінка сорок сім. Огірочки по дев'яносто, ну, сто гривень. Огірочки пупирчасті по сто гривень. І банани, ой, банани. <laughs> Огірки гладонькі по тринадцять двадцять. тринадцять двадцять за сто грамів. Корінь селери по сорок три гривні.
Імбир двадцять одна гривня. Перець солодкий жовтий по шістнадцять п'ятдесят. Вже треба забирати його геть звідси повністю. Так, яблука Red Prince тридцять вісім. Яблуко зелене тридцять п'ять. Так, піраміда хурма по сто гривень. Так, добре, там люди. Зараз подивимось, що тут у нас. Гранати дев'яносто чотири. <clears throat> Авокадо по дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Так, мандарини ще якісь цікаві по шістдесят п'ять, такі кольорові. Зелені з жовтим. А, лимони Майер по сорок дев'ять і лимони ось такі по шістдесят дев'ять гривень. Добре, ходіть далі. Далі давайте з вами подивимось ціни на крупи, на макаронні вироби. Ось, мабуть, самі найдешевші це ріжки від «Розумний вибір». Тут цілий кілограм, тридцять одна гривня двадцять копійок. А є ще мушля по такій самій ціні. І є ще ось такі спіральки, також кілограм тридцять один двадцять. Так, це у нас спіраль Китая, також кілограм, сорок гривень тридцять копійок. А, найдорожчі, мабуть, ось ці. Ярка, тут сорок, ціна сорок п'ять гривень і також кілограм. Є а, ріжки і є пружинки. Вермішель ярка, кілограм по сорок п'ять гривень. Це вже у нас тверді, тверді сорти а-ля паста із твердих сортів пшениці. Тут чотириста грамів тридцять два сорок. Це також із твердих сортів. Тут пакування чотириста двадцять грамів, тридцять сім гривень. Ріжки. А зі знижкою зараз можна придбати а, це ріжки, да? Від «Своя лінія» чотириста грамів, тридцять гривень сімдесят копійок. Це йдуть не з твердих сортів, а з додаванням твердих сортів написано. чотириста грамів. Ще можна взяти мушлю тридцять гривень сімдесят копійок. Або ж вермішель. Та ж сама вага, та ж сама ціна. А ось ці делюкс, це вже з твердих сортів, хороші макарони. А витки п'ятсот грамів сорок чотири сімдесят зараз зі знижкою. А вермішель делюкс сорок чотири сімдесят. І також спіральки. В таку саму вагу, в таку саму ціну. Своя лінія — це у нас спагетті, пакування чотириста грамів, тридцять гривень сімдесят копійок.
Це в нас йде соломка своя лінія чотириста грамів, в таку ж саму ціну. І ось така написано локшина довга, також чотириста грамів, тридцять сімдесят. Так, тут у нас локшина Тая двадцять один тридцять, пакування чотириста п'ятдесят грамів. двадцять гривень спагетті Тая чотириста п'ятдесят грамів. І можна придбати ще ось таку соломку триста грамів Тая по тринадцять сімдесят. Ярка спагетті чотириста п'ятдесят грамів двадцять п'ять гривень. Ну а далі подивимось на а, крупи. Перлова ячмінна кілограм сімнадцять гривень. Поки що лишається ціна та, що була минулого тижня. Горохова двадцять сім п'ятдесят. Гречана проділ крупа тридцять гривень. І бачу гречка по тридцять дві гривні, та як була, так і залишилась. Рис залишається ще в цій ціні. Ось цей пропарений, шліфований. Від «Розумний вибір» п'ятдесят гривень. Пшоно майже двадцять дві гривні. Пшоно по двадцять дві гривні майже. Так, кукурудзинку хотів вам показати. По вісімнадцять сорок. Трішки дешевше можна придбати рис Камоліно від Deluxe кілограм п'ятдесят вісім гривень. Від своєї лінії булгур крупа, тут чотири пакети, п'ятсот грамів, тридцять дві гривні. Можна взяти ось такий булгур, також своя лінія, тут цілий кілограм, тридцять дев'ять гривень. Так, розгрібли усю олію Стожар, вона по шістдесят два сімдесят, можливо, ще в вашому А Т Б є, в нас вже все повигрібали. Я думаю, що ще привезуть. Так, зараз можна взяти чумак сімдесят чотири тридцять, тут дев'ятсот мілілітрів. А, зі знижкою «Щедрий дар» по шістдесят сім дев'яносто. А, непогана ціна на олію олейна, також шістсот п'ятдесят грамів, шістдесят шість п'ятдесят. І найдешевша ціна в А Т Б на олію – це «Розумний вибір» п'ятдесят сім п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. «Щедрий дар» а, нерафінована шістдесят сім дев'яносто.
Так, випікати будете на свята дріжджі. Ось такі сто грамів дріжджі своя лінія двадцять чотири шістдесят. А ось такі по шість гривень. Борошно тримається в ціні так, як було минулого тижня. Хмельницький млин по сорок три сорок. Борошно Амбар майже тридцять сім гривень. сорок п'ять гривень а, хуторок, кіло вісімсот. Та сорок дві гривні борошно розумний вибір. Тут також два кілограми. Так, і цукор по двадцять дев'ять дев'яносто. Цукор в магазині АТБ, це друга категорія. Ну, а далі ми подивимось ціни на курятину. Тушка чеботурка куряча ось така по вісім двадцять за сто грамів. Четвертинка задня куряча дев'ять сорок. Зі знижкою зараз а, гомілки Улар по вісім гривень за сто грамів. Стегно Улар по чотирнадцять гривень майже. І крило куряче по десять п'ятдесят. Фарш Глобино курячий п'ятсот грамів дев'яносто сім п'ятдесят. Так, хочу показати вам зараз в акції окіст без кістки по сімнадцять нуль дев'ять за сто грамів. Я на чарівній поличці минулого разу взяв стейк, мені сподобався. Дійсно, можна з чарівної полички брати. двадцять п'ять гривень майже за сто грамів, а я брав, здається, по сімнадцять. Від Глобино ковбаски для гриля мюнхенські, в кого є гриль сковорідка або сам гриль. Можна також е- на грилі. вісімдесят чотири гривні шістсот грамів зараз зі знижкою. Фарш своя лінія. А, так, охолоджений, свино-яловичий. Ціна зараз, здається, да, зі знижкою він іде чи ні? Фарш своя лінія домашній. А зараз подивимось, чи є домашній. А, сто сімдесят гривень за сімсот грамів. А, все правильно, це я щось туплю трішечки, вибачайте. Правильно, ось фарш домашній охолоджений п'ятсот грамів, вісімдесят шість тридцять. А це ціна на піджарку своя лінія, сімсот грамів. Я ж думаю, щось не то, сто сімдесят гривень. Так, масло розібрали усе, жирністю вісімдесят два відсотки жиру. Розібрали дійсно хороша а, Як пишуть, хороша ціна чи хороша якість? Всі купують масло вісімдесят два відсотки жирності. Рахують, що якщо сімдесят два, це вже трішки нижча якість, тому дивіться, вісімдесят один п'ятдесят масло, сто вісімдесят грамів, екстра, білоцерківське. Суміш, суміш вершкова від Тульчинка сто вісімдесят грамів, майже сорок гривень. Я знаю, таке на випічку, здається, беруть, правда? Я сам навіть користувався таким для випікання. Ось такий продукт вершковий селянський від «Наш молочник» тридцять чотири гривні, також сто вісімдесят грамів. Привезли вже знову тісто, тому що в перший день одразу все розібрали. Зверніть увагу, є листково-дріжджове своя лінія і є листкове. Зараз хороша ціна на нього. Дріжджове по шістдесят гривень і листкове п'ятдесят шість. Давайте подивимось на ковбасні вироби. Лікарська п'ятсот п'ятдесят грамів, це вищого сорту дев'яносто вісім п'ятдесят. Так, якась новинка, своя лінія, печінковий паштет, мабуть, да? Да. Печінковий вісімнадцять гривень, сто двадцять п'ять грамів. Ось такий паштет від «Розумний вибір». Також сто двадцять п'ять грамів, тринадцять гривень. Виріб апетитний від «Розумний вибір» п'ятсот грамів, тридцять сім сорок. Виріб з молоком «Розумний вибір» п'ятсот грамів, шістдесят п'ять сімдесят. Куряча від «Розумний вибір» першого сорту триста грамів, сорок дев'ять двадцять. Також від «Розумний вибір» можна придбати ось такі сосиски ніжні по сорок дві гривні, чотириста п'ятдесят грамів. Хот-дог по шістдесят чотири тридцять. Ранкові триста тридцять грамів, тридцять чотири гривні. У нас тут така багата чарівна поличка, як я називаю. Зі знижкою навіть ковбаса своя лінія, зі знижкою п'ятдесят відсотків можна взяти, але вже хтось її забрав. Сардельки Добров також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Баликовиця непогана. Теж зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Ну, можна повибирати щось. Оті з сиром смачні зараз можна взяти також. М'ясна лавка. Салямі мускатна по сімнадцять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. Дуже хороші. Дуже хороша у нас чарівна поличка, як я називаю чарівна поличка, тобто товар з оцінкою. Я деколи щось купую, коли щось потрібне, і, ну, звертайте увагу, якщо ви не нехтуєте зекономити. Виріб Новомиргородський чотириста двадцять грамів, шістдесят три гривні. Виріб часниковий чотириста двадцять грамів, майже шістдесят дев'ять.
З сиром гурман сімдесят дві гривні, паличка чотириста двадцять грамів. Також шинкова, хороша знижка, зверніть увагу. Паличка п'ятсот грамів, сто одинадцять гривень. вісімдесят три гривні виріб баварський, чотириста двадцять грамів. Найдешевші це, мабуть, ось ці будуть докторські фірмові сосиски. За вісімсот двадцять грамів ціна сто шістдесят сім гривень. Докторські фірмові першого сорту. А ось такі сардельки з сиром можна придбати за сімнадцять гривень за сто грамів. Розумний вибір. чотирнадцять дев'яносто плавлені сирочки «Своя лінія». Сир «Своя лінія» голландський або вершковий сто шістдесят грамів, п'ятдесят вісім п'ятдесят. Сирний продукт від Тульчинка сімдесят грамів по одинадцять двадцять акційна ціна. І десять двадцять від Розумний вибір сімдесят п'ять грамів. Сирочок Янтар двадцять п'ять тридцять сто шістдесят грамів. Зі знижкою зараз молоко яготинське два і п'ять жиру по ціні тридцять сім дев'яносто вісімсот сімдесят грамів. Молоко ще навіть цінника нема від Злагода, пляшка Злагода. Своя лінія два і п'ять жиру, вісімсот грамів, але цінника немає. Кефір ферма два і п'ять жиру, п'ятдесят дві гривні. Кефір просто наше, один відсоток жирності тридцять шість п'ятдесят, але це ціна для власників карти А Т Б. Сметана в акції зараз Слов'яночка триста грамів, двадцять відсотків жирності, в ціні сорок шістдесят. В акції також сметана яготинська, п'ятнадцять відсотків жирності, тридцять п'ять дев'яносто. Сметанний продукт двадцять відсотків жирності, чотириста грамів, майже двадцять одна гривня. Кефір щоденний збір дев'ятсот грамів, два і п'ять жирності, сорок два шістдесят. Є також нежирний кефір по тридцять вісім дев'яносто. Йогурт персик маракуя своя лінія дев'ятсот грамів, сорок два п'ятдесят. Йогурт Галичина, полуниця та злаки двадцять один тридцять, триста грамів пляшка.
Обов'язково покажу майонез, тому що яке свято без майонезу? Це вже не свято. Від Оліс столовий, пакування триста грамів, двадцять дев'ять гривень. Оліс майонез а, чудовий, триста грамів, двадцять п'ять двадцять. Від Торчин делікатесний майонезний соус, пакування п'ятсот двадцять грамів, тридцять гривень п'ятдесят копійок. Торчин домашній, п'ятсот двадцять грамів, сорок гривень п'ятдесят. А Гуляйполе майонезний соус триста грамів, двадцять шість шістдесят. І також можна придбати майонез Гуляйполе триста грамів, сорок гривень. Хто полюбляє Форт, зараз він по сто п'ятнадцять п'ятдесят, двісті двадцять п'ять грамів. Ще можна придбати ось такий сімдесят п'ять грамів по сорок два вісімдесят. Від Галка ранок напій розчинний сто грамів двадцять дев'ять тридцять. Кава від Розумний вибір сто десять грамів сімдесят чотири п'ятдесят. Кава зі Львова еспресо двісті сорок грамів. А, так, де вона є? сто сорок дві гривні п'ятдесят копійок. І ще зелена двісті сорок грамів, львівська традиційна сто двадцять гривень. Чай чорний з ароматом бергамоту. Тут сорок пакетів, розумний вибір, двадцять п'ять гривень. Можна придбати точнісінько такий самий чорний, сто пакетів за ціною п'ятдесят чотири гривні. Чорний чай з лимоном та полуниця в пакетиках, тут сорок пакетів. Ціна тридцять чотири сорок. Можна придбати ось такий дрібний з ароматом бергамоту. Пакування також, здається, сорок пакетів та сорок пакетів, ціна тридцять чотири сорок. Зелений чай Саусеп сорок п'ять гривень, дев'яносто грамів. Ловаре імбирний ранок двадцять вісім п'ятдесят. Чай м'ятний двадцять пакетів. Розумний вибір по дванадцять гривень. І також можна придбати фруктові по п'ятнадцять гривень. Економних вам покупок, усього найкращого. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.